Всім привіт! Хочу привітатися з вами після довгої творчої паузи. Були певні штуки, чому не знімав. Але сьогодні несподівано ми продовжуємо нашу програмку інспектувати дуже цікаву артистку, цікаву персону, цікаву особистість. І я за що здивувався, що та людина їздить на класному американському джипі. А хто це буде і хто попав до нас в інспекцію, ви зараз згодом побачите. Інтригу тримати чи вам одразу сказати? Ні, говорити не буду, ви зразу побачите це в наступному відео. Всім доброго дня, гарних переглядів, ставте вподобайки, лайки і все ж таки. Я дуже радий знову вас бачити. Ще маленька запілочка. Я вам номера не покажу, але покажу, на чому вона їздить. Це представляєте? От така от американська крутезна штука. А хто, ви зараз побачите через секундочку, як і обіцяв. Всім привіт! Зараз вам покажу, хто у нас на інспекції. І хто?
Інспектор.
<laughs> Інспектор?
Олена Олександрівна.
Тополя.
Вітаю, Тополя.
Привіт, привіт. Все, ти будеш точно каву пити?
Ну, буду потихеньку.
Все, пий. Но мені сказали, що ти ще можеш читати за кермом.
Я можу співати, читати, затверджувати щось.
Ну, співати це таке, що ти читаєш?
Що я читаю? Мораль.
<laughs> Мораль кому, дітям?
Можу і дітям читати моралі, можу читати.
Чи Тарасу?
Слухай, я насправді ще не так влучно то вмію робити, як мій чоловік, наприклад. Він настільки.
Ти про мораль?
Ні, <laughs> ні, я про те, що повідомлення або щось там читати за кермом, знаєш.
Чи про кермування? Угу.
Я, наприклад, не вмію там дивитися Фейсбук, читати якісь пости.
Угу.
Ну, на мене дехто ображається іноді, що я довго не відповідаю, коли я там декілька годин за кермом.
Угу.
От, але ну, я не можу читати, не виходить у мене. Тому
Скільки ти за кермом, до речі?
я з 2013 року за кермом.
Ну, вже і досвід маєш.
Права маю трохи раніше, але я не мала машини, так.
Ні, права ти маєш давно. Права ти маєш давно.
<laughs>
Є з народженням, є з віком, а посвідчення водія. За скільки купила?
Посвідчення водія маю. Я не купила, я здавала ще в Запоріжжі.
За скільки купила?
І ще в Запоріжжі жила, здавала, їздила.
Нравиться тобі за кермом їздити?
Мені дуже подобається їздити за кермом. Я іноді навіть відмовляюся від поїздок на потязі або там на бусику. Ми збираємося гуртом двома, трьома машинами.
Угу.
Або якщо ми влізаємо в одну, <laughs> значить їдемо однією. Я дуже люблю за кермом, особливо на дальній дистанції. Але можу сказати, що у мене такий вже за останнє, це минуле літо досвіду поїздок постійних за кордон, тому що, ну, були причини постійно там в Польщу, ту саму, там, то в Румунію, через, ну, не на заробітки, а забирати людей, привозити, забирати.
Угу. На заробітки. На полуницю. Ні, просто всі я тобі до чого веду.
<laughs>
Гумор, гумор. Полуниця. Це ж в Польщу на полуницю їздять.
Ну, це люди, розумієш, не завжди Докумекають, що ти пожартував, <laughs> знаєш. От.
Окей, це був жарт, вона не їздила за полуницею. Максимум це купляла.
От.
Ну ти агресивний водій, я так дивлюся, да? Ти любиш так погазувати, джазу дати. Це ти не виважений такий дуже, як равлик, як сус.
Я. Ні, ні, як равлик я не люблю, і мене це дратує. Я люблю адекватно їздити.
Порушниця?
Скажем, я порушую так, якщо я бачу, що є така можливість в плані, коли я їду по трасі, у мене чотири вільних полоси. Коли я бачу, що я завжди з навігатором, я бачу, що у мене пряма дорога, немає ніяких поворотів, нічого нема. І я можу собі дозволити натиснути на педаль, так.
Суто швидкість.
Тому що для мене чомусь, ну, це прикольні відчуття, і я. Але зараз я трохи от бачиш, нам я ще не така швидка, треба попуститися. <laughs> Зійти з лівої смуги.
Дистанції.
Так, і це.
Слухай, до речі, знаєш, що я дуже звернув увагу і приємно здивувався? Ти дівчина, маєш трьох дітей, але подивіться, в Тополі не срач в машині, не срач, як в когось буває. В тебе дуже, дуже чисто, диви, дуже чисто і порядно.
Ну, я на дітей постійно, ну, я не кричу, а так я намагаюся їх завжди кожен раз, коли вони виходять з машини, тому що, ну, на початках я постійно прибирала, знаєш.
Угу.
Кожен раз, коли вони виходять з машини, у мене таке враження, що місяць тут хтось жив просто <laughs> в цій машині.
Угу.
І я зараз вже прошу завжди, перед тим, як виходите, забираєте всі свої бумажки, свої крихти позбирали, все. Всі свої там, хто що забув, пляшечки, там, обгорточки. Будь ласочка, в свої кишеньки і щоб в машинці було так, як ви в ній туди зайшли. Все.
Слухай, якщо з машиною щось стається, ти шариш трошки в сервісі?
Порядок.
Ну тебе намахати можливо чи неможливо?
Ну, можливо, так.
Хоч трошки можливо, да? Ти в то не втручаєшся. Приїжджаєш на сервіс, вони тобі роблять. Чи сама робиш?
Я раджуся, скажімо, я просто дзвоню і раджуся з тими, з ким я точно знаю, що мене не будуть обманювати і дійсно допоможуть і порадять.
Намахувати.
Ну, тобто я орієнтуюся на думку, і зараз вже технології такі, що я можу включити відео, та, і людина подивиться по відео і скаже. Ось.
Слухай, ти, якщо так багато дуже їздиш, давай тебе, щоб не мордувати. Мені чесно подобається, я потім вам в кінці скажу, бо їдемо трошки на дальняка, вона їздить. Ну мені приємно. Розкажи якусь класну, прикольну історію. В тебе ж по-любому було, якщо ти стільки багато їздиш.
Та ось нещодавно була <laughs> прикольна історія.
Бугага ж машин.
Ми їздили в Запоріжжя. Я скажу, мене просто, от як ти про кого ти там розповідав, у кого він странний, постійно щось.
Сус?
Да, він дивне постійно щось відбувається, то у мене теж таке досить часто відбувається.
Сус, привіт.
І одне зі странностей цих це ми їхали із Запоріжжя в Київ.
Угу.
Ну, просто, ну, 100% я вбивала Київ, розумієш, в навігаторі. І їду собі, я їду собі. І ми приїхали. Я дивлюсь, Кропивницький.
Ти точно з Сусом один на один.
Просто! Я розумію, що до Києва ще мінімум 3 години. Я в шоці, тому що там мама, знаєш, вже типу намилилася додому, думаю, все, я приїхала. Це просто триндець. І я розумію, що ну з ким ще могло так статися? Ну тільки зі мною. І от коли я людям пояснюю деякі речі, знаєш, от вони настільки дивні, що вони думають, що я щось вигадую, обманюю там. Але це не так. От у мене, наприклад, теж розповідала Альоні, моєму директору, що я.
Олена, привіт.
Та, що я мала аварію дуже дивну. Я не пам'ятаю зараз, це 17-й рік приблизно десь так. В 17-му році, значить, я підіймалася по вулиці Мічуріна, десь 20 км на годину я їхала. Ну, ті, хто знає цю вулицю, вони розуміють, що більше там просто нереально їхати. <laughs> Нереально. От. І вже була вимощена доріжка, ця брусчатка, і я собі спокійно підіймалася на студію, у мене нікого в машині не було, радіо не грало, телефон не дзвонив.
Угу.
Ну, типу, ніяких відволікаючих моментів не було. Я їхала собі рівно наверх, ніяких машин назустріч не було. І тут я просто приходжу до тями в якийсь момент із-за того, що мені б'є подушка безпеки, і я в стовпі. Ну, типу, машина в стовпі. Я вийшло так, що якимсь чином я різко повернула ліворуч і опинилася в стовпі, причому, ну, так шмякнулась добряче, знаєш.
Угу. Угу.
І що я потім і швидка мене забрала на огляд там і все. І, ну, настільки дивна ситуація, я не зрозуміла, як це відбулося. Чому, як, коли, взагалі. І, ну, і мене...
Там же слизько.
Ні, там не було, це було літо.
А літо?
Слухай, це абсолютно така от дуже дивна ситуація, яку я не можу пояснити. І коли приїхала поліція, ну, вони оформили мені адміністративне порушення, тому що я <laughs> в'їхала в стовп. От, але той стовп врятував мені життя, тому що за ним був профнастіл, такий паркан, і за ним, якщо ти пам'ятаєш, там церква будувалась тоді, а це був тоді котлован.
Є церква ж, да.
І 16 метрів глибини, і водою залитий. І там бетонні сваї стояли.
Коротше, це була така історія, знаєш, коли зрозуміла, думаю, господи, та нехай адміністративний штраф, там, я жива, і цей стовп врятував мені життя. Що відбулося? Чомусь, ну це просто містика. Ну, єдине, що я можу собі пояснити, це щось сталося, ну, доволі таке. Або я просто, не знаю, якийсь нейрозв'язок десь відключився у мене на момент якийсь. І я, ну, тобто пояснення я не знайшла. Але з мене <laughs> там сміялися і придумували вже різні пояснення. Типу, може, ти хотіла машину іншу, і тому, типу, спеціально її розбила. Там. Ну, це нереально. Спеціально, по-перше, зробити, я не знаю, хто на це здатен. От. Ну і різні такі додумки були, але от дивна ситуація.
Але саме головне, що лишилась жива, здорова і неушкоджена.
Так. Тому та, зі мною стаються дивні <laughs> речі. Сподіваюся, що сьогодні все буде добре.
Все, не відволікаємо тоді водія. В кінці я вам скажу висновок свій. Пока-пока. Капець, оце я трошки завтикав. В кінці ж кожної програми ми робимо висновок в присутності нашої зіроньки, як вона керує автомобілем. Тому я впевнений, що Оленка, ти будеш дивитися то відео. Зараз зроблю і скажу свій висновок. Я тобі скажу чесно, з тобою їздити дуже комфортно, безпечно та зручно. Ти довозиш з пункту А в пункт Б, а ще з тобою весело. Ти розповідала дуже багато цікавих історій, після яких я сміявся просто до сліз. Вони були як на автомобільну тему, так і не на автомобільну, але це кайфово. Тому якщо бачите Оленку, можете тормозити, вона вас підвезе і дуже, дуже комфортно, і дуже душевненько, як то скажуть, буде. Да? І по-друге, я хочу сказати, що був здивований на твоєму авто, але воно реально відповідає тобі і твоїй душі. Ти дуже кайфова, так тримайся, так же їсть, так же твори, співай, роби. Гарного всім дня! Я сподіваюся, що вам теж сподобалася інспекція водіння Оленки. Ставимо лайки, вподобайки і пишіть в коментарях, кого би ви хотіли побачити, щоб я проінспектував для вас. Всім гарного дня, всім добра!